Усім привіт! Смарт-годинники – це в цілому не моя тема. Я про це часто говорю на своєму каналі, і саме тому оглядів на смарт-годинники в мене практично немає. Хоча виробники пропонують багато. Але всі ми грішні, тому від цього смарт-годинника я не зміг відмовитись, тому що, як на мене, він мені здався ну прям якимось next level в порівнянні з тим всім, що я знімав до цього. Тому Kospet Tank T три сьогодні на огляді.
У мене було декілька ключових факторів, які змусили мене оглянути цей годинник. AMOLED дисплей, стильний дорослий дизайн, ну і ціна, звісно ж. На момент написання сценарію до цього відео, наприклад, ціна на AliExpress менше дев'яноста доларів зі всіма знижками. Наче і немало, проте...
Коротше так, я подумав, що цей годинник буде працювати краще, давати більше, акумулятор тримати довше, тому що всі попередні годинники, які я оглядав на каналі, були десь до тридцяти доларів. А цей майже сотня. Заявлений виробником захист цього годинника ай пі шістдесят дев'ять ка. Ну і звичайно ж є надпис п'ять атмосфер, який багатьом із вас, напевно, скаже, що якраз ні в якому разі в воду краще його не класти. Але якщо мова йдеться про якісь там тренування під дощем і так далі, то з цим проблем не буде.
Скло на екрані також захищене стоїть, Gorilla Glass третього покоління, і за декілька днів використання годинника зрозуміло, що ніяких подряпин я не зробив. А, дисплей, я ж нічого ще не сказав про нього. Діагональ його одна ціла сорок три сотих дюйми, роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Ну а пікова яскравість AMOLED дисплею заявлена тисячу ніт. Так, в реальності видно все супер круто навіть на сонці.
Але, як часто буває, в цьому годиннику мене засмутив софт, тому що анімація тут дьоргана, смикана, вона приблизно така ж по якості, як і на годинниках за двадцять-тридцять доларів. І це дійсно єдиний момент, який мене бісить в цьому годиннику. А так...
Трохи по дизайну. На корпусі є три кнопки. Спорт для переходу в режими спортивні відповідно, кнопка живлення розблокування, ну і кнопка, яку можна налаштувати. Оце зручно, до речі, і я сюди поставив ліхтарик. Ну як ліхтарик? Біла картинка на максимальній яскравості, хоча насправді світить доволі непогано. Годинник сам металевий, ремінець гумовий, але, як я розумію, змінити його можна без проблем на будь-який інший. В комплекті є захисне скло, інструкція і зарядний пристрій.
До речі, про автономність. Кожного дня я вмикав цей годинник приблизно у вісім годин ранку і вимикав десь у двадцять одну годину вечора. І за три дні користування всього вісім відсотків акумулятора в мене пішло. І так, я не з тих людей, які можуть спати з чимось на руці, наприклад, з фітнес-браслетами або смарт-годинниками. Тому якби, може, він і вночі був би вімкнений, можливо, відсотків дванадцять-чотирнадцять я б отримав за три дні. Але ж і це, погодьтесь, дуже круто. А тепер коротко про спорт. Тут є сто сімдесят режимів різних спортивних. І в мене таке відчуття, що тут навіть хобі-хорсинг скоро з'явиться, тому що ну, тут є прям все, що треба.
До речі, я і свій режим спортивний тут знайшов. Ось, ходьба в приміщенні. Ну, знаєте, від дивану до холодильнику та в ще одне місце інколи. Звичайно ж, в основному меню ви відразу побачите режими вимірювання пульсу, кисню в крові, стресу навіть, ще тут є калькулятор, керування камерою. Тут все як в принципі у всіх, але найбільше мені подобається у таких годинниках можливість розмовляти. І саме через це я татові й подарував один із годинників схожих недавно.
І так, дійсно, якщо ви, наприклад, водій вантажівки, ви стоїте в черзі на розвантаження, стоїте на дворі під машиною, точите ляси своїм колегою або гайки крутите в машині, то ви можете просто відповісти на вхідний дзвінок просто з вашого годинника і по ньому ж розмовляти. Маю реальний відгук від реального власника таких подібних смарт-годинників, який каже, що це дійсно дуже зручно. Ну і декілька слів про додаток, яким ви будете користуватися, підключаючи до нього ваш смарт-годинник. Тут насправді все просто, як у багатьох схожих смарт-годинниках. Давайте коротко про все розповім.
Називається додаток Glory Fit Pro. Тут у нас на головній сторінці інфа про виміри тиску і так далі. Можна зайти подивитись, до речі, статистику по дням, що зручно. Так можна відслідковувати, де і коли ви там скільки находили і скільки калорій спалили. Наступна сторінка – це керування вправами. Я не спортсмен, тому мені тут по суті робити нічого. Наступна вкладка з налаштуваннями годинника. Тут уже ви можете обрати якийсь новий циферблат собі, або поставити якесь своє зображення, знову ж таки, класика. Вбудованих циферблатів насправді вдосталь, їх близько ста штук. Також тут можна налаштувати деякі параметри годинника, хоча більшість із цього можна і в самому годиннику зробити.
До речі, через певні проблеми з комунікацією з представником бренду, якщо чесно, я трошки протупив, то мені прислали Tank T три, хоча я просив у них Tank T три Ultra. В T три Ultra є джі пі ес-трекер, і по суті все, кардинальних змін більше немає. Але знаєте, я взагалі не розчарувався, тому що Т три дійсно прикольний годинник. Єдине, що хотілося б пофіксити цю дьоргану анімацію. І такий апарат я б точно хотів би комусь задарити із своїх знайомих чи близьких, тому що сам таким не користуюсь, в принципі, ніколи не користувався. Ну що ж, як завжди, посилання на AliExpress в описі ви знайдете. Цей годинник мені поки що нема кому дарувати. Тож, якщо хочете, можете написати, можливо, домовимось, відправлю комусь із вас за адекватною ціною. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал, будемо на зв'язку. Бувайте!